Почнемо з такого. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що російські окупанти готуються до оточення Куп'янська і форсування річки Оскіл, а також продовжують повзуче просування на догоду російському диктатору Путіну. Той, за словами аналітиків, не збирається закінчувати війну. Ну і в Інституті вивчення війни також наголосили, що торік темпи російських наступальних операцій були нижчими. Тепер же загарбники відпочили і підготувалися до початку багатомісячної кампанії з оточення Куп'янська.
Тим часом міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Україна цього року очікує на передачу чергової партії літаків F-16. Інформацію озвучено після зустрічі з міністром оборони Нідерландів. За словами Рустема Умєрова, Нідерланди відіграють ключову роль в коаліції повітряних сил, підтримуючи розвиток української авіаційної інфраструктури та спроможностей. Ну, давайте, напевне, розпочнемо з Куп'янська, тому що це ще одна чергова гаряча точка на карті бойових дій, хоча вони всі гарячі точки. І якщо так порівнювати по інтенсивності, мені здається, дуже важко. Ну, це те, принаймні, що сьогодні на слуху, і те, про що зараз говорять і військові аналітики, експерти, і самі військові. Яка стратегічна мета і чим це загрожує нашим Збройним силам, ось цей тиск, який зараз там чинять росіяни?
Ну, була ще інформація про те, що вони хочуть форсувати річку Оскіл. Ну, це вкрай важко їм буде зробити, бо західний берег річки Оскіл – це панівні висоти, це гори, які виходять прямо майже до берега. Там нема такого подолу, там є одразу Володимирська гірка. І тому вкрай важко їм буде форсувати, тим більше там вже все підготовлено, враховуючи рельєф місцевості, побудоване, ну, не побудоване, це вже є фортифікація. Там є системи зв'язку проводного, тобто які неможливо заглушити, там є вже і артилерія, і вони пристріляли всі підходи, тобто там, ну, підготовка велась військовими велась непогано. Фортифікацію там особливо будувати не треба, там сам рельєф місцевості дозволяє їх місцевість використовувати як фортифікацію. Тому, ну, якраз там знаходяться деякі мої друзі, і вони кажуть, що, оцінюючи можливості росіян, шансів у них небагато форсувати річку, бо, ну, будь-якою кількістю людей, бо згори просто видно, що там вони будуть збиратися робити, все вже підготовлено, їх просто там потоплять. Щодо оточення Куп'янська, ну, цілком можливо, це звичайна тактика. Велике місто в лоб штурмувати, ну, можна, були такі спроби, але набагато краще з військової точки зору оточити місто і <clears throat> потім перерізати логістику, хоча б напів оточити місто, <clears throat> Суттєво пошкодити логістику, і тоді гарнізон, підрозділ, який там знаходиться, вони залишаться без всього, що необхідно для ведення бойових дій, і вимушені будуть відходити, бо якщо нема чим стріляти чи як воювати, то тримати оборону буде неможливо. І далі вже в місто заходить армія, яка атакує, і там вже починається військова поліцейська операція, чи взагалі виключно поліцейська операція, коли місто розділяється на квадрати сектори, і потім де те, що називається зачисткою, для того, щоб ті збройні сили, які залишились, ворожі. Я зараз не про російську, українську, взагалі про логіку таких дій, то от так воно зазвичай робиться. Це відома тактика, росіяни її використовують. Ну, вже це не перше місто, яке вони збираються захопити таким чином. Це те ж саме було, знаєте, і під час інших війн, і під час Другої світової війни. Ну, пригадайте, як німці Санкт-Петербург оточили і не заходили, тому що не було сенсу. І вони могли рухатися, що головне, поки в тилу в тебе є неоточене місто, то просуватись далі вкрай небезпечно, бо з цього міста можуть бути удари в спину. А коли воно оточено повністю чи заблоковано, і немає значення, який там є, який там є підрозділ, який там є гарнізон, ну, якщо це не дуже велике місто, не дуже великий гарнізон, який може вирватися з оточення, то можна рухатись далі. А до цього просування далі вкрай небезпечно. Тому які перспективи, це було у вас три в одному було питання, які перспективи після Куп'янська, якщо їм вдасться захопити, тоді вони зможуть спокійно пробувати оцю повзучу окупацію, намагатися рухатись далі, ну, вглиб нашої території, наскільки їм це вдасться. Казати, що відкриваються якісь можливості, якісь вікна, двері, не треба, бо просування в них не швидке, воно то зменшиться, то прискорюється, і навіть якщо доведеться відійти з Куп'янська, навіть якщо, то все одно там не буде просування по там кілометрах в день. Це будуть, якщо будуть просування, то це метри. Ми з вами це вже рахували, що за 24 рік <clears throat> максимальне просування в них було на Покровському напрямку, воно склало там приблизно, ну, там, дивлячись, як рахувати, десь 55 кілометрів. Якщо порахувати, скільки було за день просування, потім скільки було за годину, а потім скільки за хвилину. Якщо порахувати, скільки було за хвилину просування, просто взяти, поділити кількість днів на кількість кілометрів, то виходить цифра, хто хоче, може перевірити, десь плюс-мінус 8 сантиметрів за хвилину. Чому це цікава цифра? Тому що це долонь наша приблизно 8 сантиметрів. Ну, плюс-мінус, у кого яка? У вас більше, у вас.
От, але це якраз швидкість равлика. Тобто равлик, якщо подивитися в Вікіпедію, його рух, ну, середній рух равлика десь приблизно 8 см. Тобто, якщо покласти равлика на долонь, він проповзе вашу долонь приблизно за хвилину. Ось така швидкість просування росіян була в минулому році. Вважати це швидким просуванням? Да, вони захоплювали наші міста.
Ну, але якщо...
Я розумію, я закінчу. Ми кажемо про факти. Це все фактаж. Тобто це математично порахувати. Відношення може бути різне. Це все наша територія. Ми доводиться відходити з деяких населених пунктів. Це все правильно. Але ну, я не намагаюся там якісь рожеві окуляри пропонувати, але це фактаж. От факт. Вони просувалися у 24-му році на максимальна відстань, де вони просунулися на Покровську, зі швидкістю равлика. Це факт. Приблизно 8 сантиметрів за хвилину. Для чого я на цьому так зосередився? Для того, що якщо їм вдасться обійти Куп'янськ, ну, борони Боже, але якщо вдасться, то далі їхня швидкість не збільшиться, бо там наші війська як були, так і будуть, і так само ми як тримали, так і тримаємо оборону. Нам, звісно, і тут вже можна далі починати такі ледь не філософські розмови про те, що нам треба більше зброї, більше людей, більше і так далі. Ну, це все те, що ми чудово знаємо. Але не треба хвилюватися ніякого в будь-якому випадку, захоплення будь-якого міста, якщо воно і відбудеться, це не означає, що відкриваються там двері чи ворота, і вони зможуть рухатись далі швидко. Нічого такого немає. І хто це фантазує, то хай наведуть хоч один приклад за 3 роки війни, яка відбувається, коли так було. Ніколи. І далі так теж не буде. Ніяких, ще раз, ніяких дверей, ніяких відкритих там територій, по яким можна швидко рухатися, нічого такого немає. Там крізь є наші війська.
Угу.
Добре, але якщо аналізувати в загальному ситуацію за минулий рік, за попередні роки і за минулий 24-й мається на увазі, то є тези від військових аналітиків про те, що в 24-му було просування більше і воно було швидше. З чим це пов'язано, окрім того, що, не знаю, відбулася їхня якась перепідготовка, дали їм відпочити, які ще чинники на це могли вплинути?
Ну, це вони оговтались після наших наступальних дій. Вони готувалися до десь з кінця 23-го року, десь з може, жовтня, з вересня, вони готувалися до наступальних дій на 24-й рік. Тобто це була підготовка щонайменше, ну, коли вони почали, це десь вже, ну, квітень, травень, більш-менш, ну, такі більш активні дії. Вони готувалися щонайменше півроку. Вони підтягували людей, збільшували кількість підрозділів, докомплектовували, давали відпочити, давали підготуватися тим, які в них там свіже мобілізовані в різний спосіб. Вони готувалися ретельно. І тому, звісно, Їм вдалося зробити більше, ніж вони зробили в 23-му. Ну, про 22-й взагалі там вони отримували переважно поразки, скажімо так, чи відсіч ми давали дуже серйозно. <clears throat> Тому, якщо порівняти, ну це знов-таки, це фактаж, дійсно. В 24-му році вони просунулись далі, ніж більше захопили територію, ніж це було в 23-му році. Але, ну, давайте все-таки рахувати, ну, так, як це треба, дивлячись на мапу, з лінійкою, з циркулем чи з курвіметром, і просто дивитися, що відбулося, і скільки було покладено людей, скільки було спалено нами техніки і скільки вони просунули. Ще раз, максимальна відстань, на яку вони просунули за рік, це 55 кілометрів. В будь-яких підручниках, в будь-яких <clears throat> бойових статутах, будь-де, що пов'язано з військовими справами, при таких втратах за рік просування на 55 кілометрів це не можна вважати якимось успішними діями.
Угу. Угу.
Це провальні дії по великому рахунку.
Угу.
Це провальні дії. Але да, вони просуваються і продовжують, на жаль, просуватися далі. Але нам важко їх стримати. Тут це окремо, про це можна багато розмовляти. Але ну, навіщо ці панічні? Вони в 24-му просунулись на більше, ніж в 23-му. Так, це дійсно, бо вони в 23-му готувалися до 24-го і просунулися за рік на 25 кілометрів. Ой, на 55 кілометрів.
На 55. Угу.
Ну, це успіх. Та ні, це не успіх.
Угу.
Це катастрофа. Це катастрофа для будь-якої армії.
А причому скільки їх загинуло і скільки техніки було перемелено?
Їх
Добре, але для
скільки загинуло за 24, ледь не півмільйона.
розуміння військової стратегії, як ви кажете, скільки вважається нормою просування на скільки кілометрів за такий проміжок часу, наприклад, за рік?
Так, і ще я зараз хтось з військових буде мене зараз лаяти. Так, якщо не помиляюсь, дивізія такої на фронті 40 кілометрів, і вона має пробити ділянку 6-8 кілометрів, і просунутися вона має, якщо не помиляюсь, чи то на пробачте, викладачі і начальники штабів, по-моєму, вона має просунутися за операцію на, по-моєму, 10 чи 15 кілометрів. І точно, що лінія фронту 40 кілометрів, бреш треба пробити 6-8 кілометрів, тут де основні сили, просування, я не пам'ятаю, чи 15, чи, ну, на десятки кілометрів.
Угу.
Бойовий статут, дайте мені <laughs> подивитися, я просто не пам'ятаю це на пам'ять. І це є бойове розпорядження, завдання, і це ми кажемо лише про дивізію, не про корпус, не про армію, ми кажемо про дивізію.
Угу.
40 кілометрів лінія фронту, прорив 6-8 і туди вже на, ну, точно ще не більше 30 це має бути вглиб, бо далі має підійти, ну, заправляти чимось треба техніку, яка має там просунутися.
Угу. Угу.
Я не пам'ятаю, скільки, але не менше, ну,
Ну, в проміжку 10-30, правильно?
зазвичай квадрат має бути 40 на 40, якщо це, ну давайте, хоча б, ладно, Бог з ним. Давайте візьмемо, що я на перездачу, ну, не менше 10 кілометрів має просунутися дивізія, не менше. Це операція, яка має тривати, ну, декілька тижнів, вона не триває півроку чи рік.
Угу.
Це дивізія готується, вона забезпечується подвійним боєкомплектом військовослужбовців і вперед. Ну, це одноразова операція, яка має такі тижні, там, дні це вона рахується. І вона має бути, ця мета має, якщо вона не досягнута, то це означає, що операція, невеличке просування, там, не, без прориву лінії фронту, просування на там декілька сотень метрів, це не є, це просування, але це з точки зору військової науки, це є не успіх. Точніше, це не є успіх. Тому, ну, просунулись. На 55 кілометрів декілька армій просунулись за 12 місяців.
За 12 місяців.
Це великий успіх. Який же це успіх? Ну, який це успіх? Ну, навіщо так?
Ну, добре, що...
Це дуже... Так ми це робимо, наші Збройні сили, з неповним комплектом людей, скажімо так. Я не хочу навіть казати, наскільки він на більш гарячих напрямках, наскільки там не вистачає.
Не відповідає, так?
Ну, точно давайте менше 85%, бо про це казав секретар Ради національної безпеки і оборони, про те, що треба мобілізувати ще в кінці минулого року щонайменше 180 тисяч людей для того, щоб доповнити ті бригади, які ведуть бойові дії безпосередньо на лінії фронту, хоча б на 85%. Тобто ми можемо із офіційних джерел сказати, що вони укомплектовані як максимум на 84%, як максимум, розумієте? А казати, що там 20-30% і навіть менше десь, ну, ми це можемо припускати, але це буде вже, знаєте, будь-яке ствердження треба, щоб можна було на щось послатися, було якесь обґрунтування, якийсь фактаж, якась база. От я можу послатися на офіційну заяву, ну не заяву, висловлювання Ради секретаря національної безпеки і оборони, що треба доповнити до 85%. Значить, можна зробити висновок, що менше. Те, що розповідають люди, які там знаходяться, ми та їм віримо. Але це є інформація неофіційна, і ми, ну, навряд чи маємо в ефірах її проговорювати. Да, є припущення, що там набагато менше, разів 5 менше, ніж 84%. Але Це припущення, а припущення кожен може зробити будь-яке припущення. Тут фактажа нема. Підкласти нема що під ці слова.
Ну, нам потрібно запам'ятати, що в принципі не можна це називати вигідними якимись операціями, просування вдалими операціями.
Вдалими, вдалими. Ні, це не вдало. З такими втратами це американські, ну, натівські генерали про це кажуть, які досліджують.
Дякую за.
Інститут дослідження війни, там в редколегії є декілька людей, які мають бойовий досвід і які є кадровими військовослужбовцями. Тому коли вони, ну, це цілий редколегія, коли вони роблять якісь висновки, це не просто журналісти, вони можуть вже подавати матеріал, як правильно по-журналістськи подавати, а аналізують, там в тому числі сидять військові, які, може, вони неправильно можуть розповісти чи написати, але вони дають інформацію тим людям, які дають вже офіційні висновки цього інституту дослідження війни, що і як відбувається, і які там є прогнози, які є перспективи. Тому от і вони кажуть, що, ну, це неможливо вважати успішною операцією. Так, нам важко, ми несемо втрати. Ми все одно відходимо, <clears throat> ця повзуча окупація, але це факт, це теж факт. Але казати, що у росіян якісь імовірні успіхи, де? Де? 55 кілометрів за 12 місяців. Це ймовірні успіхи? Ну це з якого переляку? Хто так вирішив? Це по якому, по яких підручниках? Це по яких правилах?
Ну, але